Всім доброго ранку. На сьогодні який план? Зараз заводимо трактор, поки калатає. Навігація працює. Зараз поки чіпляємо культиватор, дивимося його, мастим, може, там деякі лапи треба поміняти. Бо давненько не міняли вже. Побачимо, може, ще на один день хватить. Чіпляємо, мастим і оприскуватель. Там дуже сильно розбитий ззаді ці штанги. Попробуємо зняти дві стойки, як вийде. Ну, получится по-любому, і там поставимо втулочки такі треба зробити. Якщо швидко все освободимося, то сьогодні вийдемо в поле. Там є такі у нас два і п'ять гектарів. То зробимо, якраз затестуємо навігацію і подивимося, як, як це буде працювати. Зараз під'їжджаю. Трошки незвично. Точність два. А, наверное, він ловить спутники. тридцять відсотків. Ну це потім. Навігація потім. Так, зараз чіпляємо культиватор, їдемо. Чіпили культиватор, поставив, поставив рівненько, щоб можна було зробити заміри, бо там треба для навігації. За що закріплений? До передніх лап. Перше розстояння. До центра, центра вращення, як воно правильно там, щось таке. До задніх лап. Ширину, коротше, багатенько, надо. Метр взяв, щоб заміряти. Щоб правильно завести, щоб чітко вів. Ну і второй момент це оприскувач, що я казав. Тут такі планки стоїть. Ось та, яка тримає штани, щоб назад не входили. Ну і тут нормально, нормально. А низ воно все зробило. Вже раз болти урвали, ми поміняли болти. Щоб втулочку туди виточити, поставити, проварити. Це ізначально треба на заводі так зробити, але удешевляє так мовити. І воно розбиває, шатає її. Цей момент, поки до оприскування до весни, до фунгіцидів вже. Гербіцидів то ще зробимо. Тут посадочне нормальне. Рівненьке, не вибито. А там, звісно, розбиває. Зробимо. Відомо токарю, він виточить, забацає все. Робимо заміри, виставляємо робочу тут ширину, все. І вважається, це ж ка пе ге шість шестиметровий. Ми перемір ніколи не міряв. Переміряв, оказалось п'ять шістдесят шість його захват. Це по крайнім лапам. Може, катки чуть більше будуть, але лапи беруть на п'ять шістдесят шість. Ще сорок сантиметрів не вистачає. Я щось думав, завжди, що шість метрів.
Так, що ми тут, що там осталося? Прочее. Ширина захвата. Робоча точка. Це що таке? Расстояние від прямої. А, це, мабуть, до перших лап. Від точки до перших лап. Угу. Ну, в общем, є що погратися. Зараз міряємо тут. Все, культиватор помастив, хотів показати, може хтось не знав. Є такий пістолет. Раніше так мучився цим солідолом, поки намастиш. І заправиш його. Пістолет із такою заправочною горловинкою, як правильно сказати. І такі от заправку. Сюди береш його, просто вставляєш одною рукою і другою стороною качаєш. десять качків, руки чистенькі і пістолет повний. Все. Ну, єдиний момент, що потрібно, солідол там не весь підходить. Наприклад, цього літол не підійшов, він трошки густоватий там. Там якась така модель є. двадцять, я пам'ятаю, щось двадцять должно бути. І все. І тепер і руки чистенькі, раз заправив десять качків там пару хвилин. По культиваторові міняємо пару лап, а що лопають, не знаю, чи це тільки в нас така проблема. Показую. Ось. Видно, одна лапа лопнута. Ззаді ще дві лапи лопнутих. Коренів у нас немає. Ладно, крайні ще, можна сказати, там де зачепив, під корінь, під посадку йшов, а середина повністю немає. До. А ну, дай мені одну лапу. Оцю. Да. Лопає просто по-живому. Він тут метал якийсь такий, як слойний йде. І це вже не перша наша лапа, яка ще до, щоб нормально, щоб робила, робила б. Ну все, лопнуто. Чи сильно зажимаємо їх, плохе литьё, і воно не дає, ну, затягує сильно лопає. Да. Ну, підтерте, звісно, але ще пробила б. Стрілка ще нормальна, трошки серединка вийшла. А лопнуто загубиш, потім колесом спіймаєш. Держи. Та зараз передивляємося, до ще одна лопнута. Ну, коротше, є тут п'ять-шість лап точно є. Деякі більш-менш не сильно критичні, ще може пороблять. А там, де два вуха нема, то вже все, точно міняємо. Виїхав вже на поле, настроївся так більш-менш. Ось така у нас пахота була, дуже багатенько зверху соломи було. Це пшениця, літня оранка по пшениці, без предплужників. Трошки він плоховато закидав. Взагалі тут така земля була, щось мок-, мокре, глей якийсь. В общем, не сильно така красива картина була. Але виоралась. Ось такий фон після. Трошки соломи багатенько, але воно перший раз так розтягне. Потім пройду ще другий слід. І взагалі супер буде. І всім Звісно, воно лучше перекинуло, воно краще за зиму перегнило, але маємо, що маємо. Що таке? Настроїв трошки так. Ну, як настроїв? Виставив, щоб А Б лінію прямо, він собі їде. Оце зовсім інший рівень. Він сам собі їде. Я думав, просто буду їхати. Він в кінці показує там за двадцять метрів приготуватись, коли потрібно розворот робити. Є ще трошки в мене треба прилучитися. Не, не завжди він якось хватає цю лінію. Як вроді загорілась, вроді вона, і должен тягнути, а він щось якось не туди їде. Там пару таких кусочків в началі наробив я. Ну як, пропуски просто зробив. Це треба щось трошки, ну, настроїтись до нього. Ще повернути сюди потрібно монітор. Ну, це коли буду знімати, ще два дні пороблю, якщо все не відламається, нічого все де працює, ну, должно. То знімлю рамку, покрасю її, поставлю все на фіксатори, щоб не відкручувалося, і трошки повернемо. Ось в кінці за двадцять сім, о, двадцять п'ять метрів. Він каже, раз, дав сигнал. Для когось це може вже і не, не новинка, а для мене це прям. І от ще чотири метри, три. Він каже, о, руль звертає. Він, виходить, запам'ятаю останній, е, останній момент, коли я розвертав, зривав руль, ну, точку. І він каже, давай, повертай вже. І ось він ці лінії, бачу, біленька, це значить він її почти спіймав. Нам потрібно слідуще. І ось він якось не завжди ось спіймав, я нажимаю автопілот. Вроді зараз спіймав. Да. А то буває, вроді спіймав її, а сам їде аж на туди. Чого так? Чи може я щось не так роблю? Як я казав, виставив захват п'ять шістдесят шість. Ну, класно веде. Якраз колесо йде попід е, оброблене цей, по сухому. Там буквально пару сантиметрів, воно сухеньке, чистеньке. Трошки був в одну сторону щось завалив, не знаю. Змістив на десять сантиметрів і взагалі супер. Перекриває це, я ж кажу, безкоштовний сигнал. Маленьке таке видно там віляння, но тут і склон у нас так, так от іде. Подйомчик і ще склон невеличкий. Але супер. Я, я прям кайфую. Собі тяне. Зробив я вже скільки тут. шість і сім гектар показую. Ну, трошки більше, бо я поки його збив. Десь гектарів вісім є. Ну, цей кусок двадцять тут должно бути. Всього. Тут під клином щось іде. Інтересно. Розход. А, ході я десь кілометрів. Ну, десь кілометрів виставив собі. І поки так.
Їздю в авторежимі, це тисяча вісімсот оборотів. Нагору він собі додає, по рівному рівно тримає, нормально. Температура вісімдесят п'ять, ну, буває гріється більше, там це так. Що хотів, а, розход хотів показати. Це п'ять з половиною гектарів в час робить. шість і три. шість і три розход з захватом п'ять шістдесят шість. Ну, мені кажеться, це нормально. Для першої культивації ми заглубили, якщо не помиляюсь, да. Там е, мала і середня стоїть. М, Оці кліпси на глибину. Хто там, кого такий культиватор, той зрозуміє. Купили ми були ці лапи рихлителі слідів. В тому році поставили, воно так рвало, ще більшу грудку робило, то ми зняли от, поки так. Чи якось не... І вроді саме мінімум поставили, підняли на саме верх, щоб лише мінімально сліди забирав, бо тут слід великий від резини, і він не все. Але в цьому році дуже гарно. Отут такі мочара, а вон де видно, бачите, де соломи немає, там такий кусочок є, плац. Там вода завжди завжди стоїть. Тут невозможно звідти було заїхати і прискувателем нічого. В цьому році до сухо-сухо. Коли виїжджав на поле, повинні були поїхати там на два гектари, два з половиною і там п'ять гектарів. І по дорозі батько каже, давай заїдемо сюди, тут поле у нас тридцять два гектари. Заїдемо, каже, зробимо тако кружок, побачимо, як буде. Заїхали, зробили туди, назад, я каже, давай ще зробимо е, проход і один пропустимо, щоб заїхати всередину, побачити, чи хорошо достає, ну, перекриває. І зробили так пару кругів, він каже, та вже роби тут, що ти будеш туди їхати? Все одно треба робити. Та й роблю вже. Скільки тут? Ну, гектарів за двадцять зробив я. Цей кусочок. Ну, звісно, з автопілотом це, це взагалі. Собі їдеш, любуєшся, дивишся, рівненько і економно. От, чесно кажучи, дуже економно. шість і один літр вийшов, виходить, ну, що дуже супер. Дійшов уже, цей кусок зробив, відійшов приконече це. У нас така приконече, як у вас кажуть, мені аж цікаво. Тут вже вручну обходив. Нормально. Вже трошки прилучився. Мені кажеться, розумію, чого він буває не ловить лінію. Коли дуже сильно викручені колеса, він не сильно її любить там виходити на нього. А от в цілому. А, ну і так вийшло, що я прив'язався до цієї лінії. Оце участка, що у нас не, ну, забрали, так скажемо. І вийшло, що дуже сильно розвернутий. Оралось воно тако, а ходить так. Ну, під дуже великим, тут ще нормально, а там з поворотом під дуже великим углом. Але з іншої сторони воно все хорошо закине, буде чудово.
Є пилюка, трошки там де-не-де, де бачиться колеса липне, але в цілому, ну, мені дуже подобається, як виходить. Ще й культиватор, як виходить. Культиватор дуже хороший, ми ним взагалі задоволені. Оце тільки що лапи лопають, незрозуміло чого. Мотики в нас це не знаю. А так, скільки, може, років, ну, п'ять, мабуть, може є. чотири-п'ять десь так. То проблем взагалі ніяких немає. Оце лапи тільки міняємо і все. Є трохи люфт на самих лапах, але вони вроді в нових версіях, там, не пам'ятаю, років два назад обновили цю стойку, там трошки кращий механізм, то вже такого люфту немає. Так, розворот оце. Пишіть, каже, давай розвертатися будемо зараз. Використовую ай ем ес. Не знаю, дуже крута річ. Взагалі всім, чим є, тим стараюсь користуватися. Щоб був тут ще авторозворот. Я знаю, що цей трактор підтримав авторозворот, але не знаю, чи немає. В моніторі я не знайшов цієї функції. Це, мені кажеться, як доповнительна активація, потрібно докупляти самому. Ось раз, собі лінію спіймав він. Ні, вирівняв, все хорошо. Бо буває тако, вроді спіймав, колеса круте, а потім раз і входить в сторону кудись. Чи це глюк з зв'язю щось, чи м, дуже нельзя з вивернутими колесами. Поки ще вчусь. Так, вроді дуже порозбирався. Вже розібрався з цими полями, що значить цими як настраювати, тільки треба буде розібратися, що собі тут поставити в гарячі клавіші. Сьогодні у нас вже другий день. Я то поле вже добив. Трошки порозбирався з навігацією. Я заїду якраз поміряю поле. Це поле тільки що робив. Ми завжди думали, що шість гектарів. Переміряв навігацію, щоб зробити собі границі поля. А там показало сім тридцять дев'ять. Так, зараз покажу, як це роблю. Заходимо сюди, смотреть всім. Я тут щось позаводив. Так, тут два з половиною гектара должно бути. Сбросим датчик. Все. А, границя поля. Пройдено. Окей. Так, смещение вправо, да. Влево, влево, точніше. Все правильно. Ну все. Нажимаю запись. Так, тут включаю режим. Принудиловка. ай ем ес. Користуюсь всім, чим є. Так. Начать запись. Все.
Все, культиватор сів. І тепер саме головне — це вести попід границю якраз поля. Що дуже швидко. І саме це веду. І якраз я знаю, скільки тут гектарів. І введу це, що у нас було границі, він вже зразу його домалює. Дуже зручно. Ну, тут один пай, це у нас два з половиною десь гектар должно бути, там плюс-мінус. І коли є границі, і ти починаєш робити, він каже, скільки ти зробив, скільки залишилось гектарів ще робити, показує, скільки ще потрібно часу, щоб добити це поле. Що доволі таки зручно. Ну, він трошки, звісно, обманює, бо він перекриття не вважає, приконечі, розвороті полоси теж не вважає. Але все ж таки краще, чим, чим нічого. На великих полях взагалі зручно. У нас там буде шістдесят три гектара. Будемо сіяти соняшник. У нас в цьому році буде такий Альдазор півполя і півполя Сингента Сузуки. Ми взяли на пробу. І також буде по кукурудзі у нас сингентовська, не помню, на Ф щось там, не помню точно, не знаю, треба вдома подивитися. І буде ще якісь українські, там ми все взяли. Лише то буде на різних полях. Якщо соняшник де все на одному полі, такому на, ну, гарному полі у нас сильне, одне із сильних полів. Тут теж буде кукуруза. Кукурузи тут не було, ну, років, мабуть, за десять, якщо не більше. Так що тут должен бути дуже гарний результат врожаю. Так, ось таке у нас вийшло. Рівний квадрат. Сохранить. Так. Ні, не то. Зараз побачимо, скільки тут гектарів вийшло. два сімдесят дев'ять. Ну, десь так воно і должно бути. Що, в принципі, непогано. Все. Зараз розбиваю лінії і пішов. Все, поле розбив. Ось що мав на увазі, коли я границі поля. Показує, обработано один гектар. Залишилось один сімдесят, один шістдесят дев'ять. Обработано тринадцять минут, остався двадцять хвилин. Трошки кидає. І він собі показує, як що. А ну і плюс по кожному полі, якщо є, до шість і вісім літрів він спалив, шість і дев'ять на цьому кусочку. Що, в принципі, доволі таки удобно. Ще, ще переживав дуже, бо бачив в тіктокі, що тривога збиває сигнал. Значить, якраз в області тривога, то проблем взагалі немає. Точність сто, все чудово працює. Чисто на цьому полі кидає трохи. Там не так кидало. І хоча вроді ходю почти рівно, там мінімально.
Але кидає. То теж все нормально. Працює, сигнал ловить, ну і чудово. Може бути, що я ж кажу, у нас село таке, як я кажу, богом забуте село, далеке від крупних міст тут взагалі, з кілометрів двісті, що беремо там до Одеси чи ще кудись. Так, ну спіймай лінію. Да. Да, спіймав з такого великого угла. Буває щось трошки не... Ну, рідко коли, ну, не, не може якось не спіймати, він кудись їде не туди. То так, то працюємо. Ну, сьогодні ще, скільки у нас зараз? Дві години. Доб'ю цей кусочок та й все. І завтра залишиться двадцять гектарів. Переїду. За пару годин зроблю. Можна було б сьогодні зробити. Але ми, в принципі, нікуди не спішимо. Час є. Поля в нас чисті. Так що нема куди спішити. Хай собі ще. Бо трошки таке ще влажновате поле. Ще буде шістдесят три гектари, але батько каже, що, мабуть, ми просто зробимо бороною пробіжимося. Перший слід. І вторий слід вже культивація. Але це так. Плани у нього міняються кожну, кожну годину, так що вже як буде, так буде. Робити одне задоволення. Поставив шістдесят три гектари, я думаю, за два дні, якщо зранку до вечора на автопілоті, там тим більше длинні гони, просто катай собі, ти все швидко. І воно більш-менш, більш-менш таке рівне. Це взагалі, це єдине при це поле у нас, де прям ідеально рівне. Всі остальні якісь такі криві, косі, але є. Все, добив я поле. Ось що у нас вийшло. дев'ятнадцять літрів на це поле і три вісімнадцять гектарів. Ну, двадцять, навіть чуть більше. тридцять соток більше. Ну, це ж кажуть, що приконече відходив декілька разів і все. Зараз покажу, як вийшло. Ну, мені подобається. Стоп. Заодно вже крани закрию. Півдня посидів в кабіні, вже ноги атрофірувались просто. Розучився ходити. Все. Ось така картина.
Красиво. Земля ще, звісно, мокровата, липне. Але чистеньке, рівненьке тепер поле. Ще зробимо там другий слід перед посівом. Ну, це десь за неділю до посіву, це ще не скоро, десь через місяць, недільки три точно. Зробили невеличку діагональ, щоб ми так сіяли рівненько, і все. Ця сторона вже ми зробили, це ще залишилось там два поля зробити і все. Якось так. Трошки підтикаю тут масло. Я і міняв вже ці резинки там, або трошки не ті поміняв, не знаю. Тече некрасиво так. Все сухеньке, тільки тут тече.